Взяли ребенка 3 лет, мальчик, мальчик, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Вітаю, це Вадим Міський. Ви слухаєте проєкт «Русскій фейк» на Українському радіо, і тут ми розкриваємо, як глибоко на дно опустилася російська пропаганда. При цьому попереджаємо, що це ще не кінець. Маніпулятивні тактики росіян усе ще можуть поглиблюватися, а тому і нам з вами треба тримати у формі наше критичне мислення. Сьогодні поговоримо про одне відео, яке шириться проросійськими джерелами. Це чергова вигадка російської пропаганди, мета якої – деморалізувати українських військових та їхні родини. А також про фейки стосовно нових виплат українським військовим. Російські медіа кажуть, що жодних виплат не буде, бо Україні на них не стане грошей. Що не так із цими повідомленнями, розберемо сьогодні у випуску. Чергове провокативне відео шириться проросійськими акаунтами в мережі TikTok, і його підхопили уже довірливі користувачі, зокрема Вайберу, у чатиках його також можна зустріти. Зняте відео на північному кладовищі під Києвом, там видні могили, поховання, і от за кадром чоловік коментує, що це могили начебто військових, і ще донедавна на них стояли українські прапори, які були прибрані буцімто за наказом адміністрації. Висновок, який робить автор цього вірусного відео, що в такий спосіб нібито хтось прагне приховати реальну кількість загиблих. Правдиве чи брехливе це емоційне відео з'ясовували фахівці проєкту StopFake. Їхній висновок – історія дійсності не відповідає. Навіть самі користувачі TikTok, де було опубліковане це відео вперше, у коментарях запитують, чому ж надгробки зафільмовані ззаду. На відео не видно жодних написів, а тому і перевірити правдивість озвучених тверджень неможливо. Також у коментарях уважні користувачі звертають увагу на те, що багато могил виглядають досить старими і навряд чи є могилами військових. Проєкт StopFake звернувся по коментар до представника адміністрації північного кладовища, який підтвердив, на цвинтарі немає окремої ділянки для поховань військовослужбовців. Кладовище є переважно цивільним, а воїнів ховають поряд із родичами. За бажанням родин на могилах встановлюють прапори України. На тій ділянці, яку показали у вірусному емоційному відео, поховань військових узагалі немає. Ось так це виявилася чергова вигадка російської пропаганди і її мета – деморалізувати українських військових та їхні родини. Про те, як працюють негативні емоційні фейки і на що варто звертати увагу нам, розповіла журналістка і медіаекспертка Тетяна Матичак в ефірі Українського радіо. Послухаємо.
Негативні новини викликають більше емоцій, більш яскраві емоції. Чим більше емоційно нас зачепили, тим більше подіє фейк. Відмінність пропаганди від інформування в тому, що пропаганда діє на емоції. Так і можна відрізняти. Якщо ви прочитали новину і у вас залишилася якась інформація в голові, це одне. Якщо ви щось прочитали і у вас виникла емоція, або ненависть, або злість, або навпаки ейфорія, радість, там, бажання вийти на площу, за щось мітингувати. Це була пропаганда і фейк. Якщо новина викликала у вас емоцію, або негативну, або позитивну, різко позитивну, значить, треба її перевіряти. Значить, треба шукати джерело інформації, дивитися, на кого посилається автор. Можливо, якщо це сайт, там стоїть якийсь лінк, або в соцмережі стоїть лінк. Переходите за цим лінком і дивитеся, на який сайт ви прийшли, чи можна йому довіряти, чи не можна йому довіряти. Шукайте в Гуглі за цією назвою, чи були ще новини на цю тему, як подали цю новину інші ЗМІ.
Це був коментар журналістки і медіаекспертки Тетяни Матичак. І це слушні поради для нас з вами, що робити, коли ми бачимо в інтернеті чи нам пересилають от такі емоційні відеоповідомлення. Повертаючись до фейку, який ми розбираємо, відео у Тіктоці про те, як на кладовищі під Києвом буцімто наказали прибрати прапори з могил військових, аби приховати інформацію про кількість загиблих, то тут треба зауважити, що ширять цю інформацію на тлі важкої ситуації на фронті, кампанії з мобілізації. І Росія якраз робить ставку на те, що українці не просто подивляться це відео, а емоційно включаться і допоможуть їм поширювати цю дезінформацію, розсилатимуть друзям, рідним, знайомим, в чатики перекидати і так далі. Тому, перш ніж поширити, питаємо себе, чи викликало відео у нас емоції. Якщо викликало, то шукаємо підтвердження в авторитетних медіа, насамперед на суспільному мовленні. Якщо ж немає такої інформації, ну давайте зачекаємо, поки не з'явиться якесь підтвердження або спростування. Україна буцімто не має грошей на виплати військовим. Такою дезінформацією відреагували прокремлівські медіа на збільшення розміру виплат українським військовослужбовцям. Коментуючи рішення уряду, яке ухвалили у квітні, російські ЗМІ заявляють, що зростання виплат – це начебто пропагандистська історія України, не підкріплена реальними фінансами. Нагадаю, що Кабмін 12 квітня підтримав пропозицію Міністерства оборони України щодо оновлення розміру грошових виплат військовослужбовцям і поліцейським. Головна новація – це додаткова виплата у розмірі 70 тисяч гривень військовим, які виконують бойові завдання на нулі на території противника або на тимчасово окупованій території України. Додаткова виплата нараховуватиметься військовим за кожні 30 днів, які проведені на першій лінії оборони. Речник Міністерства оборони Дмитро Лазуткін в ефірі телемарафону «Єдині новини» розповідає, як за новими правилами нараховуються виплати українським захисникам і що ще передбачено, окрім цих 70 тисяч.
Важка і ризикована робота має гідно оплачуватися, і тепер військовослужбовець, який безпосередньо на лінії бойового зіткнення воює, отримуватиме 20 тисяч 100 гривень мінімум основне грошове забезпечення, плюс 100 тисяч за участь у бойових діях безпосередньо і 70 тисяч за кожні 30 днів на лінії бойового зіткнення. Тобто 190 тисяч 100 гривень може отримувати піхотинець, ну а офіцер може отримувати більше. 20 тисяч 100 гривень – це якщо людина знаходиться поза зоною бойових дій. А якщо ж вона виконує ще спеціальні завдання, але не бойові задачі, скажімо так, то 30 тисяч гривень на місяць вона отримає додаткового грошового забезпечення. 20 тисяч 100 гривень будуть отримувати люди, які проходять тривале лікування внаслідок поранення або інших причин. Тобто, дійсно, про цих людей також ніхто не забуває.
Крім цього, передбачені і заохочення для воїнів за успіхи на полі бою.
За ворожий автомобіль військовий 12 тисяч 180 гривень оплата йде, ну а за танк 48 тисяч 720 гривень. Корабель першого рангу найбільше, так би мовити, тарифікується, там понад 243 тисячі, 243 тисячі 600, якщо не помиляюся. Тобто чергову Москву також є стимул серйозний нищити. Ну а броньовані машини, БМП, БТР, також там понад 40 тисяч гривень будуть отримувати військовослужбовці, які досягли такого успіху на полі бою.
Ми почули голос Дмитра Лазуткіна, речника Міністерства оборони України. Що ж до тверджень російських пропагандистів про те, що коштів в Україні начебто не вистачить на виплати військовим, то це звичайна вигадка. Відповідно до 55 статті Бюджетного кодексу України, заходи, які пов'язані з обороноздатністю держави, є захищеними статтями і виплачуються завжди у повному розмірі і своєчасно, незалежно від обставин. До цієї ж категорії належать виплати пенсій, зарплат бюджетникам, фінансування сфери освіти і медицини, а також надання низки інших критично важливих соціальних гарантій для населення. На оборону країни виділяються значні кошти, зокрема через податкові надходження і військові облігації, і ці виплати не залежать від допомоги союзників. За даними Міністерства оборони України, у 2024 році на виплати військовослужбовцям було виділено 863 мільярди гривень, що становить понад 70% бюджету Міністерства оборони. Саме ці кошти і йдуть на грошове забезпечення, додаткові виплати, харчування, речове забезпечення і винагороди за знищену техніку. Заступник міністра оборони Юрій Джигир в інтерв'ю «Армія Інформ» каже, що оборонний бюджет є динамічним, він систематично переглядається, і так влада реагує на зміни у потребах військових.
Наприклад, за підсумками 2023 року видатки на сектор безпеки та оборони становили понад 60% від усього загального фонду державного бюджету. Гроші, які були виділені на зарплати українським військовим і поліцейським, виплачувалися своєчасно і у повному обсязі. Тож, коли читаємо про те, як закінчились начебто кошти на виплати військовим, про те, що не буде більше цих виплат, то пам'ятаємо, що це ніщо інше, як намагання російських пропагандистів деморалізувати передовсім саме наших захисників, а також їхні родини. Традиційно нагадую вам, що у нинішньому інформаційному вирі важливою навичкою для інформаційного захисту є звичка читати, слухати і дивитися медіа з репутацією. А от анонімні канали у месенджерах, такі, де з опису каналу неможливо встановити, хто ж його власник чи яке медіа його наповнює, і перевірити їхню репутацію, це вороги нашого критичного мислення. Адже аноніми відповідальності за брехню чи поширення ворожих вкидів не несуть, це дуже для них зручно. Традиційно раджу підписатися усюди на новини суспільного мовлення. І не забуваємо, що ми відповідальні не лише за себе, а й за наше з вами оточення. Тому усе, що ми поширюємо, переказуємо, має проходити через фільтр нашого критичного мислення. Хто джерело інформації, кому вона вигідна, чи можна її перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. З вами був Вадим Міський. До зустрічі.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.